28 квітня 2023 року, Анжела Гуріна, місто Чернівці. Маленька інструкція. Якщо вас зупинили, включайте відеофіксацію. Якщо вам кажуть, що не маєте права, то ви маєте право за статтею 34 Конституції України збирати інформацію в будь-який зручний для вас спосіб. Це не є воєнна колона, щоб там немає якихось там таких таємниць воєнних. Далі, ви питаєте, на яких підставах, покажіть ваші повноваження. Покажіть ваші документи. Якщо він навіть покаже свій воєнний білет, це не дає йому право виконувати, роздавати повістки. Тобто рішення Верховного суду каже про те, що вони не існують в правовому полі. Вони не мають процесуальної правосуб'єктності. Тобто вони навіть не юридичні особи, які би мали би показати довіреність від юридичної особи і наказ. А вони не існують, вони незаконний орган, який видає, це бандити, скажімо. Ну, так, не треба їм казати, сказати, що ви незаконний орган, не маєте повноважень, нема підстав. Значить, будь ласка, ви дієте незаконно. Я підписувати нічого не буду. Якщо таки заламають, змусять, майте при собі червону ручку і можете написати «під примусом» червоною ручкою, це заперечення. Ось. І далі викликайте слідчо-оперативну групу, не поліцію. Слідчо-оперативну, пишіть заяву про скоєння злочину, про порушення приватного життя і в статті 353, що вони привласнили ці повноваження, владні повноваження, що вони видають себе за державний орган, яким не являються, бо воєнкомати, вони ліквідовані в сьомому році. Ось, не бійтеся, не показуйте їм страх, будьте впевнені. Ідіть до кінця, і коли вони це побачать, ви дасте їм відпір. Вони побачать, що ця людина поважає себе, не дасть себе, не дасть зламати її волю, що ця людина розуміється в законах, що ця людина може подзвонити правнику і взяти консультацію і захищати своє життя. Дійте.